Валерій Вікторович, ну, я вітаю вас з першою перемогою у чемпіонаті. Це історична перемога, враховуючи це, що вона у шість м'ячів, забили вісім голів. Це найбільша перемога в історії клубу, принаймні на професійному рівні, мабуть, і у вашій кар'єрі як тренера також. Ваші думки з приводу цієї гри, як ви це прокоментуєте, що ви побачили сьогодні на полі?
Ну, для клубу так, це, мабуть, історична перемога, виходячи з рахунку. Для мене е, більш важлива сама структура гри, вона була погана, як на мене. Ми не виглядали як та команда, яка хоче претендувати на е, місце в першій лізі. Я вважаю, що е, всі попередні ігри на зборах були кращі, але все ж таки ми виграли. Е, нам є багато над чим працювати, є моменти, які потрібно вдосконалювати. Досить непогана команда суперника, молоді хлопці, в них велике майбутнє, якщо вони будуть продовжувати. Можливо, для них це буде якийсь удар, але той такий гарний урок, з якого вони мають винести правильні виводи.
Ви вже сказали, що не дуже задоволені діями команди. Це стосується обох таймів чи тільки другого? Бо у першому так з боку начебто все дуже впевнено було.
Ні, це стосується обох таймів. Були моменти, в яких ми потрібно було зіграти краще. Дуже важко грати, коли протягом матчу ти ведеш з великим рахунком, втрачається мотивація, втрачається концентрація, але якщо ти професіонал, то потрібно грати в незалежності від результату, в незалежності від суперника, і тоді ти будеш зростати, і команда буде прогресувати.
Ці два пропущені голи, це, на вашу думку, теж не вистачило концентрації, бо там ну, ну реально важко її зберігати, коли там п'ять-шість м'ячів ти ведеш.
Ну, перший м'яч там боротьба, в якій я поки що не дивився, але я вважаю, там не було фолу. Це чоловіча боротьба, до якої потрібно хлопцям звикати молодим. Це вже не ДЮФЛ, це друга ліга. А по, по, з приводу другого м'яча там банальна помилка центрального захисника, яка призвела для штрафного. І хлопець команди суперника дуже добре виконав цей штрафний.
Багато хто каже, що найгірше, що ти можеш зробити у матчах з молодою командою, це дати їм відчути впевненість. Це саме те, що ви казали хлопцям перед грою?
Ну, один з тих моментів, на яких я е, концентрував увагу, тому що дійсно так і є, якщо е, молода команда отримує е, якийсь е, поштовх моральний, якщо вони розуміють, що в них щось виходить, тоді досить важко проти них грати. Якщо ти з перших хвилин даєш їм зрозуміти, що вони приїхали в те місце, де навряд чи зможуть взяти залікові бали, то гра складається так, як вона склалася сьогодні.
У перерві яка така більш робота була? Зберігайте хлопці концентрацію чи грайте спокійніше, без помилок?
Ні, ми налаштовували на те, що ми виходили на нуль нуль. Перший тайм вже був позаду, і ми хотіли так само грати в другому, але прибрати ті помилки, в принципі, досить непогано виходило першу половину другого тайму. Ну, а потім вже, коли забили там шостий-сьомий м'яч, звичайно, вже дуже важко тримати ту концентрацію.
О, Попереду гра VBET Кубку України з Вікторією. О, Так, на вашу думку, наскільки це, мабуть, буде якимось поштовхом чи о, набором позитивних емоцій?
Ну, по-перше, кубкова гра, і то, що я казав раніше, не, нам не важливо, з ким грати. То, що випала Вікторія, з однієї сторони, це погано, тому що це команда, яка буде битися за кожен м'яч, команда, яка не буде давати нам пространство, ми це розуміємо. А добре в тому плані, що ми знов-таки зіграємо з добротною командою, з хорошою командою першої ліги. І в одній грі будь-яка команда може перемогти свого суперника. Ми тому будемо налаштовуватися тільки на перемогу заради свого міста, заради команди, заради майбутнього нашого.
Ми вже так спілкувалися трошки на цю тему тиждень тому. Завдання на чемпіонат, якщо вже можна про нього щось сказати.
Ми будемо намагатися зробити так, щоб по ітогам першого кола потрапити в трійку. А основне завдання, я думаю, що буде виходити з того з попереднього. Якщо ми то зробимо, тоді зимою будемо ставити більш глобальні задачі.
Дякуємо. Ще раз з перемогою. Ну, Максиме, я вітаю вас з першою грою в якості головного тренера на професійному рівні. А, напевно, ви ж, ви ж найбільш молодий наставник взагалі в історії П Ф Л. Не чули щось про це?
Дякую. Я ні, я цього не, не слідкував за цим. Мені байдуже на це. Мені головне, щоб команда грала, а не так, як сьогодні.
А, взагалі, в принципі, яким, на ваш погляд, видався дебют стосовно того, що все ж таки команда отримала певний досвід? Команда, ну, вперше зіграла на дорослому рівні. Взагалі, що ви сказали хлопцям, мабуть, до гри, після гри?
Ну, ми казали, що друга ліга це, це вже не Ю дев'ятнадцять, це інший рівень, тут наказують за помилки відразу, і в боротьбі нам дуже важче. Ми до шістдесятої хвилини, поки ми там не казали відійти, ми грали те, що ми планували. Ми розуміли, що буде тяжко, що ми індивідуально, ми, ми, мабуть, молодші, так, ми гірше, якщо можна так сказати. Але на то ми і тут, заради розвитку. Казати, що розвиток зараз вісім два, ну це глупість для когось, але ну, в наших очах так, це великий досвід і буде велика праця над помилками.
В принципі, якщо не секрет, яке завдання вам поставило керівництво? Я маю на увазі, це тільки розвиток молодих гравців, чи це якийсь, ну, стиль конкретний, у якому має грати ваша команда?
Ні, нам сказали розвиток, ми пові- повинні передавати гравців у першу команду, але хлопці повинні задумуватися, і ми також, ми одні, одне єдине ціле. Тобто я не відокремлюю від себе від хлопців, хлопців від себе, від тренерського штабу, що з такою грою, так, з такими помилками ми не можемо не то, що там потрапити до першої команди, ми не зможемо нічого виграти. Треба робити це, ще раз, це гарний досвід для гарний, ну, не дуже гарний, але великий досвід буде для того, щоб працювати далі.
Все ж таки хотілося б трошки продовжити саме перше питання. Взагалі, Максим Свиренко, він який тренер, як він себе бачить, який у нього стиль, як він працює зараз з командою?
У нас ви мож, можете побачити і по табло, так і по грі. Ми хочемо грати сміливо, хочемо, щоб хлопці е, вчилися у такий футбол грати. Ми розуміємо, що будуть помилки, ми будемо там провалюватися в єдиноборствах і десь на м'ячі, тому що штучне поле, ну я не виню поле, поле для всіх однакове поле. Ну, ми розуміємо, що помилки вони будуть, особливо якщо грати в такий футбол. Е, якщо ми, ми могли, ну, не буду коментувати взагалі гру, просто охарактеризувати це сміливість, але бачите, іноді, можливо, треба якийсь баланс. Сьогодні ми його не, не, до, не дотрималися.
Ну, все одно ми бажаємо вам успіхів, розвиватися і команді, і вам як тренеру, бо, в принципі, це такий дуже цікавий досвід для всіх.
Да, дякую вам також за все. Дякую.
Дякую.
Все, гарного.
Слава, ну, вітаю тебе з впевненою перемогою. Ти за- за- забив сьогодні декілька голів. Взагалі, які твої враження, що ти відчуваєш зараз?
Е, Ну, звичайно, враження позитивні. Е, Ми вста- встановили історичний результат для клубу. Е, Забили вісім м'ячів, е, е, але пропустили два м'ячі. Хотілося зіграти на нуль. Е, Будемо працювати над тим, щоб е, в майбутньому грати, м, не пропускати. Е, А так, враження позитивні. Кожен на полі виконував е, свої дії, вдалося забити голи. Е, Добре, що е, перемогли, це найголовніше для команди.
Особисто для тебе, яким сьогодні видався матч, бо ти провів, в принципі, дев'яносто хвилин, зіграв від свистку до свистку. Чи були якісь моменти, коли було найбільш важко, чи так досить впевнено себе ти завжди відчував?
Ну, в кінці трішки важкувато було, але е, я м, е, через травму про- пропустив е, якусь частину зборів, е, тому це нормально. Е, а взагалі е, на протязі матчу відчував себе нормально і м, ну, все добре.
А якою тобі показалася гра проти молоді? Бо це ж і задор, і таке, ну, намагання, але все ж таки, мабуть, десь не вистачає класу. Взагалі, як ти оціниш суперника, як сьогодні він провів, провів матч?
Ну, як, е, звичайна молода команда. Наше завдання було накривати їх, е, пресингувати і чекати помилок. Ми їх дочекалися, забили декілька голів, і потім стало легше грати, е, відкрилися деякі зони, і тому ми е, виконали м, завдання на гру і досягнули переможного результату.
Е, Сьогодні, в принципі, топ чотири найкращих бомбардири Ф К Чернігів за всю професійну історію забили свої м'ячі. Боротьба така дуже щільна. Чи є якісь там сперечання у вас між собою, там хто більше заб'є чи щось таке?
Е, Ну, звичайно, нам всім хочеться в кожному матчі забивати, е, але найголовніше, ми граємо на команду. І е, це добре, що ми забиваємо. І, е, ну, звичайно, для кожного це важливо, але перш за все це командна гра і е, найголовніше це результат для команди.
Що думаєш про матч з Вікторією? Вже в по- у понеділок граємо у Кубку.
Ну, Вікторія не зіграла свою гру в першій лізі. Е, Будемо дивитись, е, е, чи краще, краще для них це буде, чи гірше. Але я думаю, буде хороша гра. Е, Ми, ми хочемо пройти далі і будемо все від себе робити, щоб пройти далі в кубку.
Дякую, успіхів.
Дякую.